Привіт, друзі! Вже доволі пізній вечір, і ми з вами готуємося до сну. І кожна красунечка знає, що креми, вони впливають лише на якість шкіри. І, на жаль, вони не можуть вплинути на центральну нервову систему, на наші м'язи, на нашу підшкірну жирову клітковину. Тому дуже і дуже важливо час від часу попестити себе самомасажем. Ще раз хочу наголосити, я фанат якісної косметики, якісних кремів, сироваток, очищення, тонізування, але вони можуть впливати лише на епідерміс, лише на поверхню шкіри. А для нашої молодості дуже важливий наш внутрішній стан. Я ставлю зазвичай класну музику, зазвичай мантри. Я запалюю аромасвічки, сьогодні е, аромапалички. Сьогодні я вибрала собі таку зі смаком ванільки. Бачите, заскоро задула. Також я дуже люблю, крім того, наготувати собі щось смачненьке, прийняти ванну. Наприклад, сьогодні я зробила собі лимонад. Тут лайм, м'ята, лимон, апельсин. Ви знаєте, що цитрусові дуже добре впливають на синтез наших внутрішніх білків, на синтез колагену і еластину. Тож перед масажем дуже добре щось таке смачненьке випити. Оскільки в нас вечірній самомасаж, дякую, оскільки в нас вечірній самомасаж, ми його будемо робити сьогодні ніжно, не будемо нічого робити потужного, робити будемо по масажному кремі. Заберіть свої волосечка від обличчя, тому щоб не замастити їх масажним кремом, вдіньте полосочки, я заколю собі такі невидимочки. І сьогодні ми будемо прям-прям ніжнесенько робити наш масаж. Почнемо з того, що ми себе привітаємо з гарним вечором і розбудемо нашу лімфатичну систему. Візьмемо пальчики, поставимо на середину чола і потужним рухом проведемо по наших лімфопротоках. Спустимо нашу лімфу для того, щоб зранку в нас не було ніяких набряків. Ще раз наголошую, рух доволі потужний, і робимо ми його отак от, от прям по наших лімфопротоках. Десь п'ять-десять разів робимо.
Угу. Тепер ми з вами зробимо такі собі обіймашки. Будемо себе обіймати, але ручками по черзі і чіпляти свою трапецію. Ось такі собі ніжнесенькі, потужні обіймашки. Зараз ми всі під час стресу напружуємо нашу трапецію, наші плечики йдуть вперед, псується наша осанка, і це додає віку не менше, ніж пігментні плями. Тому шийку потрібно розслабляти, і цей рух можна робити не тільки ввечері, а й ще й протягом дня, коли ваша спинка напружена. Тепер задня поверхня шийки. Беремо повністю пальчиками, дуже потужно прогладжуємо. У мене тут болюча історія. Я напружую свою шию, прям потужно давайте. Разом розминаємо задню поверхню шийки. Сьогодні буде такий розслаблюючий і при тому омолоджуючий масаж, після якого нам будуть насняться солодесенькі сни. Ми з вами дуже гарно відпочинемо. Задня поверхня шийки. Дуже добре. Тепер ми попрацюємо з нашою шийкою. Нахиляємо головочку, голівочку вбік, шукаємо га ка ес ем і теж розслабляємо наш кивальний м'яз. Ви часто пишете, шторки в мене збираються, коли нахиляю голову вперед. Цей м'яз треба розслаблювати. Зараз ми його потягнемо, потягнемо, потім розслабимо ще вправо. І з другої сторони розслабляємо це, щоб у нас були гарнесенькі кути молодості, щоб отут не накопичувався жир, зайва вода і набряк. Розслабляємо, розтягуємо. Тепер ми ставимо ручку свою одну. І другу, дівчата, ми відтягаємо в бік, отак от, щоб вона була протилежною. Так от, нахиляємо голову, тягнемо до плечика, плече не піднімаємо. Тягнемо дуже болючий рух, протилежну ручку відтягаємо в сторону і дихаємо. Дихаємо, дихаємо, молодці. Міняємо сторону. І те саме, це для молодості нашої шийки, для краси нашої шийки. Ручку в бік відтягнули.
І дихаємо. Буде болюча вправа, але її теж мусимо робити і протягом дня, коли втомилися за комп'ютером, наприклад. Супер. Тепер переходимо до нашого обличчя. Будемо починати з того, що ми відпрацюємо з вами нижню третину обличчя, наше друге підборіддя. Почнемо з того, що ми ніжно-ніжно розітремо лімфопротоки біля вушка. Тут у нас доволі часто шкіра залипає, я вам потім покажу при наступному русі, як це буває. Зранку ми робимо це швидко, а зараз повільно. У нас вечірній масаж. Є. Після нього у вас мусить бути такий релаксовий настрій. Тепер друге підборіддя. Поставили пальчики, тут зафіксувалися і проминаємо. Тут дуже часто є напружений м'яз, і за рахунок цього поганий відтік лімфи. По пальчикам по черзі. Проминаємо і дихаємо. Дівчата, я говорю, а ви дихаєте. Тому що говорити під час масажу — це хибна історія. Поставили, взяли гачечки з пальчиків і проминаємо дуже добре, прямо до вушка. І зараз акцент робимо на цей палець, на нижній, не на верхній. Угу. Прям потужно нашого вушка. Є. Тепер ми з вами ставимо один пальчик біля вушка, прошу, один пальчик біля вушка і попрацюємо з нашими брилями. Тепер не від підборіддя, а там, де брильчик, тянемо до мочечки вушка. Всі рухи потужні, не бійтеся, ви не розтягнете шкіру, але вам треба розслабити ваш жувальний м'яз. Ви відчуваєте його отут от. Ми дуже часто його напружимо, від того брилі, носогубка, тому нам зараз його треба розслабити, щоб брильчиків не було. Розслабляємо. Навіть боляче. Зараз нервують. Хтось дуже часто посміхається, <laughs> і цей м'яз теж приймає участь. Посміхніться, відчуйте, як він напружується при посмішці. Клас. Міняємо сторону і з другої сторони. Дуже потужно знайдіть цей м'яз, він у всіх напружений, у всіх болючий. Є. Молодчинки.
Супер. Тепер ми його відкриваємо ротик, нащупуємо його і починаємо подушечками великих пальчиків робити колоподібні рухи. Прям візьміть, упріться в кісточку і от прям якби вам хочеться цю кісточку підняти доверху подушечками великих пальчиків, прям розминайте, розслабляйте і дихайте. Молодці. Є. У нас ще є м'яз-депресор, який опускає кутики губ донизу. Від того у нас такі бувають вередливі вирази обличчя. Беремо подушечки наших пальчиків і зараз нам треба через шкіру нащупати наші ясна. Супер. Тепер попрацюємо з нашою носогубкою. Для того, щоб тут не накопичувалася рідина, для того, щоб були в нас такі витончені носики і не було носогубної складочки, ми беремо пальчики, розтираємо, розтираємо переносицю п'ять разів, потім робимо один, два, три, чотири, п'ять. Це ще, дівчата, від резорбції нашої кістки. У нас кістки часто стають погано кровопостачатися і починається резорбція. Нам треба її. Масаж – це взагалі прилив крові до обличчя і нагадування нашому організму, що у нас обличчя – це важливе. Тому що після сорока років, коли ми виходимо з фертильного віку, наш організм, наш організм думає, що нам обличчя вже без потреби. І кровопостачає органи, які починають в цей час хворіти. Що я маю на увазі? Десь після сорока років деяких людей починаються хронічні захворювання. І коли ви з'їдаєте і випиваєте щось корисне, то кров іде спочатку до хворого органу і лише залишковим методом йде до нашого обличчя.
Беремо подушечки великих пальчиків, ставимо біля крильців носика і робимо собі красиві рельєфні скули і ліфтинг нашої носогубної складочки теж п'ять разів. Який би засіб ви не використовували для масажу, вам потрібно його змити після того, як ви зробили масаж. Я нанесла свій улюблений масажний крем. Давайте трошки відпочинемо. В мене не працює кондиціонер, тому що якщо його включу, він буде гудіти на задньому фоні, мені цього не хотілося. Беремо наші пальчики і зараз ми перший упор ставимо на нижні пальчики, тобто п'ять разів зробимо з упором на нижні пальчики, на наші великі, і п'ять разів з упором на вказівні пальчики. Перший раз ми робимо ліфтинг обличчя і ліфтинг другого підборіддя, другий раз ми робимо ліфтинг обличчя і боремося з малярними мішечками, виводимо набряк з-під очей. Тому що коли ми працюємо з повікою, виводимо зайву рідину, воно, повіка наша привідкривається. Тому зараз ми виводимо рідину, щоб наші оченята були великими. Спочатку низ. Два, три, чотири, п'ять. Тепер той самий рух, але вже упор на великі, на вказівні пальчики. Один. Тягнемо до наших скронь і до росту волосся. Два, три, чотири. Посміхайтеся і дихайте. Хух, я зроблю ковточок водички, тому що дуже спекотно. Тепер ми будемо з вами працювати з нашими мімічними зморшками довкола очей. Спочатку ми підготуємо шкіру довкола очей дуже простим, нескладним рухом. Рухаємося на шкірі довкола очей завжди по масажних лініях. Якщо ви їх забуваєте, вони йдуть отак от вісімкою. І починаємо з вами. Йдемо до внутрішнього кутика, натисли і витискаємо водичку з-під бровочки, та, і спускаємо вниз. Один, два, три, Чотири. Молодці, молодці. Хто робить масаж, молодці. Поставте пальчиком сердечко зараз на секундочку, хто робить масаж, я вас зачекаю, щоб я знала, скільки дівчат просто дивляться, а скільки <laughs> роблять масаж. А хто просто дивиться, поставте вогник. Супер. Тепер ділянка наших мімічних зморшок і от, власне, оця от дуже складна діляночка. Защепили пальчиками і почали ніжно промасовувати аж до верху. Отаким чином. Защепили там, де малярний мішочок, мішечок формується, і поїхали. Дуже сильно тисніть, не тисніть, а здавлюйте, здавлюйте шкіру пальчиками, щоб був кров, притік крові. Не скільки тягніть, скільки як от ви вареники робите та затискаєте отак от плюс-мінус. Розминаємо цю діляночку, щоб наші мімічні зморшки довкола очей були красиві. Не глибокі, а красиві. Вони всіх є. До речі, подивіться сторіс п'ятирічної давнини на мої зморшки п'ять років тому. Я вважаю, що наша косметика і наші з вами масажі не дали мені постаріти так скоро. Тому що ми з вами трудяшки, ми ви молодці, тому що ви долучаєтесь і робите разом. Бережіть собі на сторіночку, щоб розслаблювати себе, розслабляти себе ввечері такими масажами. Ух. Тепер ми будемо з вами працювати з чолом. Зморшки на чолі. В кого чоло колоте, дівчата, в кого є ботулотоксин, повертайтесь до другого підборіддя, окей? Тому що всі ін'єкції ботулотоксину розсмоктуються, якщо ви робите масаж чола. Його робити не можна. Поставили пальчики і розтираємо міжбрівочку нашу. У мене прям каплі поту течуть по спині, по ногах. <laughs> Що не зробиш заради краси? Треба колись попробувати включити кондиціонер, щоб, тому що далі буде ще спекотніше. Супер. Тепер ми з вами беремо від переносиці до середини брови і робимо такий розминаючий, розслабляючий рух. Сильно, дівчата, сильно, мощно. Не жалійте себе, нічого не буде з вами. Розминаємо, щоб не було в нас я загор... зморшки гордеця, яка формується між бровами. Супер. Поставили пальчик на скроню і витискаємо зайву рідину з двох сторін одночасно.
І водночас припіднімаємо нашу брівку, наші брівочки. Молодці. Молодці. Потім в кінці зробите масаж, прокоментуйте, як ваші відчуття. Готові ви до сну. Супер. Тепер по чолі. В кого береться от в такий защеп, супер. В мене із-за того, що травма чола, бачите, в мене шрам через це чоло, то в мене так не береться. Ви можете робити те саме, що ми тут робили. В кого, як у мене, тонке чоло і нічого не береться, будемо розминати костяшечками пальчиків. Просто робити прокручуючі рухи до коренів волосся. Теж намагайтеся прям відчути кожен м'яз, розслабити його. Ще раз нагадую, в кого колоте чоло, дівчата, зараз працюємо з другим підборіддям. Не розминайте масажем, ботокс того не любить. Швидше деградує. Які ми молодці. А ще в нас є дуже крута ділянка на нашому обличчі, це наші губи. Боже, це просто, це просто прикраса кожної жінки. Я беру свій улюблений крем для губ. Будемо робити масаж губ. Наносимо, щоб не було кисетних зморшечок, наносимо на губи і почнемо робити масаж губ. Зробимо звичайний мій улюблений прийом, називається веселка. Розтягуємо верхню поверхню, гарно стискаючи, притискаючи один до одного пальчики. І так п'ять разів в кожну сторону. Я як в сауні себе почуваю. Молодці. Круто. Губи — це важливо. Це не тільки артикулярний апарат, який ми когось переконуємо, про щось говоримо, це ще про сексуальність, про привабливість. Тому любіть свої губи, обов'язково купіть собі крем для губ. Його вистачає на рік часу. Але всі дівчата, що його спробували, вони просто віддали йому перевагу і дарять тепер всім на будь-які свята. У нас він є таким найліпшим подарунком. Дівчата, ви знаєте, чому я дарую крем для губ? Тому що крем звичайний для обличчя є в кожної жінки, а крем для губ є далеко не у всіх. Це, як знаєте, така вже як розкіш. Тому я знаю, що у багатьох дівчат цього немає. Якщо я хочу когось привітати, я дарую крем для губ. Тому раджу вам дуже і дуже. Тепер ми з вами погладимо себе, попестимо, подякуємо собі за масаж, змиємо масажний засіб. Зараз я вам покажу. Якщо вам подобається якийсь ваш засіб, просто знайте, що треба спостерігати за своєю шкірою, бо він може бути комедогенним, може викликати висипку. Якщо у вас є можливість купити для себе масажний засіб, беріть його зовсім трошки, його теж вистачає вкрай надовго. Чотири масажні олії, скомпоновані особисто для масажу. Такий от засіб. Він буде розшаровуватися літом, тому що чотири різні олії, і в них різна температура плавління, тому не лякайтеся. Якщо ви його змішаєте і поставите в холодне місце, там де менше двадцяти градусів, бо на ніч просто на балкон, він знову стане одної структури, тому що чотири олії, температура плавління у всіх різна, і тому буває розшаровується трошки. Не лякайтеся, це він не спортився, просто така собі особливість. Зараз бажано змити наш масажний крем. Я зазвичай змиваю губкою, але для того, щоб вам вода дуже не шуміла, ви змивайте свій масажний засіб. Я візьму, змию його рушником обов'язково. Який би ви засіб не використовували, ви мусите його змити. Ну, як воно класно, коли ти для себе щось корисне зробив ввечері. А як діють після цього маски, а як діють після цього всі наші сироватки. Просто неймовірно активно. Тому зараз я протру своє обличчя тоніком. Тонік обов'язково перед маскою, він підсилює дію маски. Ми завершуємо етап нашого масажу масками. Так ніби ми були в салоні. Я вам розкажу історію, я коли їздила в Будві, я ходила на масаж тіла, і дівчина робила апаратний масаж і ручний, ну, одночасно, і ручний, і апаратний, точніше, не одночасно, послідовно. Мені робила масаж обличчя, то я одразу їхала додому і скоренько робила масочки, тому що масаж без масок коштував тридцять п'ять євро, з масками п'ятдесят, а маска, яку вистачає на дуже багато часу, коштує тридцять євро. Тому я бігла додому і робила собі одразу, ну не бігла, звичайно, їхала автівкою, бігати після масажу по сонцю – це хибна історія. Тому я їхала додому і одразу робила свої масочки. Сьогодні я буду робити ампулу з колагеном.
І зволожуючу маску, зволожуючу поживну вітамінну маску з календулою. Та, я беру зараз собі на долоньки колаген, буду наносити на всю шийку, декольте повністю. Ще раз, для власної жирної шкіри, ви зараз кажете, шкіра літом багато виділяє. Ні, чим більше ви даєте своїй шкірі води, тим менше вона дає вам жиру. Тому я завжди своїм нареченим казала, що перед весіллям можна робити маску буквально щовечора, тиждень поспіль, переживити шкіру можна. Дивіться, яка краса, <laughs> я вичавила і не показала вам. Переживити шкіру можна. Тобто, якщо ви жирні маски робите, переживити шкіру можна, перезволожити шкіру не можна. Тому можна, якщо ваша шкіра суха або досить жирна, чим частіше ви зволожуєте свою жирну шкіру, тим менше вона виділяє жиру. Ну, класно ж ми провели час, та? Збережіть собі на сторінку це відео, поділіться з друзями, тому що робити для себе приємно – це дуже класно. Дуже багато дівчат зараз залишились без своїх косметологів з тих чи інших причин, без своїх хороших масажистів. Нещодавно була в Україні і е, думала, фантазувала, що в мене буде час сходити на масажі. Я спробувала записатися на масаж, в масажний салон до своєї коліжанки. Я вам скажу, ціни просто огонь, тому бережіть свій час. Вам для того, щоб зробити масаж косметолога, треба витратити час, щоб до нього записатися, потім доїхати, <laughs> припаркуватися, заплатити за парковку, зробити масаж. А так ви можете вже, зробивши масаж, лягти собі відпочивати. Я ще люблю гелеподібні маски, вони прозорі, робити в сауні. Коли там в лаунж-зоні чи десь. Якщо, наприклад, я зроблю білу маску, то всі будуть звертати на мене увагу. А якщо я роблю гелеподібну маску, <laughs> повірте, ніхто не звертає уваги і не лякається. Ну, просто таке блискуче обличчя. Вона скоро всмокчеться, після масажу вона дасть таку більшу абсорбцію, тому хвилин за п'ятнадцять я її не побачу на своєму обличчі, а ще й попестила нею ручки. Ставте, будь ласка, мені цьомочку. <laughs> Будемо з вами прощатися. Дуже дякую всім, хто сьогодні присвятив час і увагу собі. Обіймаю вас, солодких снів.